Доброго дня, шановні глядачі, підписники мого каналу. Ось і настав час нашого з вами відео. Сьогодні розглянемо частину з посилочки від мого постійного постачальника Артема з міста Тернополя. Вітаю тобі, Артем. Сьогодні, ну, в цій посилці було 20 телефонів, але ви спитаєте, чому ну, от більшість телефонів тут стоїть. Я їх розподілив так, що це Blackberry телефон, у мене до них і так батарейок немає, ні кришечок немає, але ми хоча б перевіримо, чи вони функціонують на зарядку. Спитаєте, а як вони можуть функціонувати на зарядку, реагувати, якщо вони без батарей? В Blackberry є така штука, мій один, можна сказати, купець в телефоні розказав, що якщо, наприклад, навіть без батареї вставляєш на зарядку телефон, він зразу світиться діодом. Це означає зразу має, що це телефон робочий або принаймні підлягає ремонту. <clears throat> Отже, ділимо цю посилочку на два. Це перша частина, а наступні буде там 5 телефонів, ну буде досить-досить цікаві телефони. Такий, можна сказати, спойлер наступного відео. <clears throat> Так, першим телефоном є телефончик Blackberry. Зараз трошки світло направлю. Зараз яка там модифікація. Blackberry 9550, сенсорний такий. Трошки побачивши життя вже. А, тут у нас гнізда зарядки немає, і ми можливості перевірити теж не маємо. Добре, йдемо далі. Я вже їх трошки потестував, просто вам, щоб коротше було. О, дивіться, діодик засвічується, робочий. Відкладаємо. Цей у нас є міні-USB зарядка. Зараз хвильку. Зараз ми знайдемо і зарядку до нього. Ось зарядка найдена. Старий роз'єм. На зарядку не реагує. Хоча я знаю точно, що це зарядне робоче. Значить, не робоче. Йдемо далі. <clears throat> Так, наступний. Так. Робочий світиться. Йдемо далі. Світиться робочий. Це вже добре. Наступний. Такий трохи липкий. Цей не робочий. Або може таке бути, що не тобі бачу, тут гніздо таке плаваюче. Ставимо умовно неробочий. Далі. Тут, до речі, ну, Артем показав, які телефони биті екрани мають.
Це вчора телефон був, показував мені, що він робочий. Не може бути, що два неробочі підряд. Я би собі зафіксував, що телефон не робочий. Дивно. Значить, ці два неробочих. Цей теж щось не реагує. Бачите, я не сказав, що за модифікації Blackberry. 9000. Цей у нас 8900. Цей модифікація де ж вона? 8630. 9650. Ці два я так поставив один після одного. Зараз, зараз оцей один туди. Так, 9630. Ці два однакові. Модельки у нас 9300. Чекайте, чому ж ця зарядка не працює? Можливо, що вона вже вийшла зі строю, чи що? З ладу. Походу, що зарядне. І робоче. А ну, чекайте ще раз оці. О, робочий. Слава Богу. Цей не робочий. Світиться діодик робочий. Щось таке, як середне видає, що ніби вона має бути робочий. Він. О, робочий. Гніздо зарядки просто трошки не здали. Ну, чекайте ще раз. Підгуляне. Це ні, це таки не реагує. Так, наступний. Робочий. Бачите, я знову пропускаю, що це моделька сказати. 9700. Ці три однаковісінькі телефончики. Моделька 9780, хоча зовнішньо вони абсолютно схожі. Світиться, наче робочий.
Робочий. Робочий. Ці три робочі. Значить, виходить у нас тільки оці вони робочі. Той під питанням. Ще якийсь котрий з них. Це вчора мене реагував, чому ж він нині? Є робочий. Це моделька не вказана яка. Тут міняний корпус. А цей під капоткою взагалі в ідеалі, дивіться, з пломбою. Це новий телефон повністю. Моделька називається 9220. А тут пломба є. І цей пломбу має, ось дивіться. <coughs> Вибачаюсь. Робочий. Отже, отакий у нас коротенький огляд телефончиків вийшов від Артема. В телефони Blackberry. Вони зразу після відео будуть виставлені на продаж. Хай їм щастить, будьте здорові, па-па-па.